Про провал на російських екранах. Якщо ще не встигли поставити лайк цьому відео, будь ласка, закликаю вас, зробіть це і напишіть коментар, можливо, на підтримку 24-го і інформаційного спротиву, який ми чинимо російській пропаганді, можливо, передати вітання російським пропагандистам чи окупантам, можливо, в Торопець якесь вітання передати, але так чи інакше, що більше активності під цим відео на Ютубі, то кращі і то сильніші позиції України з інформаційної точки зору. Ну і, власне, про провал на російських телеекранах. Сценка в Курске все спокійно провалилась в прямому ефірі телеканала «Росія». Туди приперся спеціаліст із нідерландських черепах, якщо я не помиляюсь, саме так він себе позиціонував ще нещодавно, і за сумісництвом депутат Госдуми Журавльов. І, власне, тепер він перекваліфікувався у військового експерта, який почав з... От російською тут, знаєте, треба сделанной, деланной улыбочкой на лице. Ну, абсолютно, здається, сам не вірив у те, що казав, почав розповідати про те, що в Курску все отлично. Давайте подивимося, як за його інформацією в Курску все спокійно і Україна там дуже сильно потерпає. І особлива увага на вираз обличчя тих, хто його слухає. І, судячи з усього, теж не вірить у те, що він верзе.
<laughs> Как они там будут наступать?
Як вони там будуть наступати?
Это попали они там конкретно.
Потрапили вони там конкретно.
И действительно, людей там уже не так много.
І дійсно людей там вже не так багато, вони намагаються прорватися, але мало що у них там поки виходить.
Они пытаются прорваться, но мало чего у них там пока получается. И думаю, не получится ничего.
І думаю, не вийде нічого, тому тут можна сказати, що, як каже Зеленський, все йде за планом.
Поэтому тут можно сказать, что как говорит Зеленский, все идет по плану.
Тільки по чиєму плану він не сказав.
<laughs> Вот это.
Швидше за все, по нашому.
Только почему план он не сказал?
Тепер, що стосується безпосередньо подій, які відбуваються у світі.
Скорее всего, по-нашему. Вот. Ну, теперь, что касается непосредственно
Дивіться, тут дуже цікаво.
Дуже переконливо і дуже цікаво, звісно. Самі не вірять в те, що говорять. І що мені особливо подобається, вони тепер приколюються, ну, як їм здається, про план Зеленського. Тобто вони десь копіюють Україну, яка свого часу реально, ну, бачачи, наскільки СВО йде по плану, іронізувала з цього приводу, ну і, власне, українців та українок, тепер вони іронізують щодо Зеленського і його плану в Курській області. Ну, судячи з того, що українські війська досі там перебувають, це неймовірно вдала операція. Ми ж з вами домовлялися ще, по-моєму, в перші дні цієї операції. Пам'ятаєте, був у нас пан Грабський, реальний військовий експерт, реальний полковник, який говорив, що Курську операцію можна вважати вдалою, Здається, саме він казав. Уже тільки тому, що звідти не пішли росіяни, не пішли вони на Суми. А той факт, що Україна скувала там 45 тисяч, за оновленими даними, російських військ, ну це просто шикарно. Той факт, що Росія реально перекидає війська з інших напрямків, це дуже важливо. Це означає, вони оголюють напрямки для нових можливих ударів. Ну і наостанок, уже, знаєте, так, щоби розбавити все, про що ми сьогодні говорили, і, з іншого боку, нагадати про те, з ким ми воюємо, точніше, хто на нас напав і проти кого Україна вимушена воювати, показати різницю між Україною і Росією. В російських школах російським дітям почали роздавати нагадайки, пам'ятки про те, як треба і як не треба виглядати, коли назустріч іде так званий герой СВО. Увага! Хлопчикам заборонено, ну, написано «нежелательно», але ж ми розуміємо, що в Росії означає «нежелательно». Значить, мати волосся, яке має ненатуральний колір. Крім того, значить, мати аксесуари на собі, це хлопчикам, уявіть собі. Тобто навіть уже годинник або хрестик не надягнеш, бо ж це ж оскорблення чувств СВОшника, в якого може не бути ані хрестика, ані годинника, принаймні свого, хіба крадені. Ну і короткі шорти для мальчиків теж чомусь заборонено, або ж нежелательно. Уявіть собі, в що перетворюється ця держава. Я підкреслюю, та, для тих, хто тільки зараз до нас долучається, ми говоримо про ситуацію в Росії. Я впевнений, що всі так і зрозуміли, але тим не менше, ну, про всяк випадок, щоб потім не було вирізок в російських пропагандистів, що я нібито розповідав про Україну. І, значить, занадто яскраві кольори також не можна. Уявіть собі, ось що вони кажуть. Не забувай, кажуть, твій одяг не має бути з викликом. Обирай скромний одяг, який буде прикривати твої особисті зони і не обтягуючий фігуру. До чого вони дожилися?